Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему It's a Kitchen. І сьогодні поговоримо про рецепти. Будемо розглядати урок 7, Lesson 7, та будемо працювати на сторінці 64. My favorite cake recipe. Мій улюблений рецепт солодощів, так? Торту або пирога, можна сказати. So, let's have a look. Давай спочатку назвемо, що в нас є, які в нас є інгредієнти. I have got eggs, 1, 2, 3, 3 eggs. I have got some butter, в мене є трохи масла. I have got some milk. I have got some sugar and salt. В мене є трішки цукру та солі. So, let's write. Давай напишемо цей рецепт разом. Спочатку визначимо, що ми будемо робити. I am making a cake. Тому зараз запишемо це слово cake ось тут. Cake. I'm making a cake. Я люблю торт. Так, я буду зараз його виготовляти. Ось у нас є допоміжні слова eggs, sugar, bowl, яйця, цукор, глибока миска. I have got. I have got, і ми можемо переписати усі слова, які нам запропоновані. Тобто ось ці три слова ми напишемо їх ось сюди. Що це в мене є. I have got. Далі, що я роблю? I mix it all. Я все змішую. Давайте запишемо цю фразу. I mix, змішувати, it all. Я усе це змішую. I mix it all. Add, додавати. Що ми додамо? Ми також додамо ще трошки цукру. I add, додаю цукор. Ми не можемо порахувати, тому скажемо слово some. I add some sugar.
Cook. I cook it in the oven. Я буду готувати даний торт в печі. Oven. I cook it in the oven. Now I eating it. Оскільки речення починається зі слова now, зараз, ми розуміємо, що цей час називається present continuous. Тому ми напишемо слово eating в present continuous. Для цього нам потрібно поставити am, I am. Далі написати дієслово eat і додати до нього закінчення ing. I'm eating my, що їмо? I'm eating my cake. І ми можемо дописати нашу фразу, ми вже її знаємо, там yummy, yummy, дуже смачно. Давай ще раз прочитаємо рецепт, який у нас вийшов. I am making a cake. I have got eggs, sugar, bowl, some milk. I mix it all. I add some sugar. I cook it in the oven. Now I'm eating my cake. Ось такий рецепт у нас вийшов. І ще одна частинка завдань, які у нас є на сьогодні, це був наш writing, письмо. Також є ще speaking, говоріння. Давайте розглянемо питання, які в нас тут є. Question 1. Is there a kitchen in your house or flat? Чи є кухня в твоєму домі або квартирі? I hope yes. Я сподіваюся, що дійсно у кожного є кухня. Тому ми можемо написати коротку відповідь до першого запитання. Yes, there is. Нагадую, що в питанні в нас було запитано is there, а у відповіді ми його перевернули. Yes, there is. Questions number two. What things have you got in your kitchen? Які речі є на твоїй кухні? Ми також скажемо, наприклад, I have got, в мене є. I have got В мене є. Я поставлю три крапочки, а ти можеш записати увесь посуд, що в нас є, який ми вивчали на сторінках 58 та 59 на нашій сторінці, нашим підручником. Так, наприклад, в мене є 10 чашок. I have got 10 cups. Або в мене є 5 мілких тарілок. I have got 5 plates. Усі ці предмети можна записати в одному реченні. Наприклад, I have got 10 cups, comma, 5 plates, 10 forks, 10 виделок і далі все, що в тебе є, все, що ти зможеш назвати. Наступне. Number 3. How many spoons and forks are there? Скільки в тебе є ложок і виделок? Можеш написати приблизну кількість. There are, знову ж таки, ми перевертаємо те, що є в питанні. There are. І далі написати, ну, якщо ти знаєш якусь цифру, наприклад, 10 spoons and forks. Are there any pans and bowls? Чи є сковорідки, каструлі або глибокі миски? Ну, звичайно, що є. Що ми тут зробимо, якщо в нас є are there? Звичайно ж, ми перевернемо. Yes, there are. Ось, порівняйте з першим питанням. Питання було is there, і ми сказали yes, there is. В четвертому питанні are there, yes, there are. Five. What is your favorite recipe? Який в тебе улюблений рецепт? Тут можна сказати, що мені подобається робити. My favorite recipe. Тобто всю інформацію ми беремо з питання. My favorite recipe is, наприклад, lemon cake. Лимонний торт, lemon cake. This is our lemon cake.
І останнє. Are the pies your granny cooks? Що смачного готує твоя бабуся? Також тут можна перерахувати. My granny cooks. Porridge, кашу, soup, cakes, якісь пиріжки чи ще щось тощо. So, we do the speaking parts. Ось ми вже і зробили частину speaking. А зараз перейдемо до нашого робочого зошиту та доробимо ще одну вправу там. Let's have a look. Давайте поглянемо. Це в нас сторіночка 42, де ми вже виконували вправу першу в нашому зошиті. А зараз настав час виконати вправу другу. We have four texts. Ось у нас є чотири маленькі тексти. Нам необхідно їх прочитати та написати імена дітей під кожним малюнком. Давайте подивимося на картинку. Picture one. I can see. Що я бачу? I can see an apple and biscuits. Яблуко та печиво. Picture two. I see lunchbox and sandwich. Я бачу lunchbox та sandwich. Picture three. I see vegetables. Я бачу овочі. Tomato, cucumber, помідори та огірок. Picture four. I see vegetables. Я знову ж таки бачу овочі and pizza. Let's read. Давайте прочитаємо. Linda's got an apple. У Лінди є яблуко. She hasn't got toast with jam. В неї немає тосту з джемом. Якщо в неї є яблуко, то Лінда, ця ланч належить їй. Тому давайте запишемо її ім'я ось тут. Лінда. Нагадую, що імена ми пишемо з великої літери. Number two. Brian hasn't got bread and butter. Брайана немає хліба і масла. He has got vegetables and pizza. У нього є овочі та піца. Ось це останній малюночок. Брайан. Також підпишемо.
Number three. Sally's got a sandwich. Her lunchbox is red. У Салі є сендвіч, її ланчбокс червоний. This is picture two. Це малюнок другий. Підпишемо Sally. І останній малюнок належить Франку, так? Давайте підпишемо і потім перечитаємо, що ж у нього є або чого немає. So Frank's got some vegetables. He hasn't got any fruit. У Франка є овочі, в нього немає фруктів. Так, третій малюночок нам підходить. Прочитайте дані тексти ще раз. На цьому наш урок закінчено. Have a good day, гарного дня та до нових зустрічей. Goodbye!